Привіт-привіт, друзі! Сьогодні вівторок, п'яте листопада. До нового року залишилося всього п'ятдесят сім днів, тож, якщо ви ще не встигли придумати список бажань, саме час це зробити. А я зі свого боку спробую зробити так, щоб додати вам позитиву і настрою. Ми починаємо наш Р про ранок. Ну і одразу стартуємо з блоку свята сьогодні. На сьогодні не так багато подій, але вони дуже важливі. По-перше, сьогодні святкуємо Всесвітній день ромської мови. Так, знаю, мене звати Рома, але, на жаль, не я її вигадав. А шкода, бо хто знає, може міг би додати тут більше слів про гумор і абсурдність. Але вітаю всіх, хто володіє цією чудовою мовою. А ще сьогодні святкуємо Міжнародний день менеджерів-волонтерів. Уявіть собі людину, яка не тільки організовує, але й робить це безкоштовно, від чистого серця. Це справжні герої, які часто залишаються поза кадром, але виконують колосальну роботу. Давайте їм аплодувати. Ну і ще одна подія, яка мене особливо зачіпає. Сьогодні Всесвітній день клоуна. Знаєте, я ще з дитинства обожнював клоунів. Той яскравий грим, який змушує усміхатися навіть у найгірший день. Або боятися. У всіх по-різному. Я от, наприклад, клоунами завжди захоплювався. Моя дитяча мрія хоч раз вдягнути костюм клоуна і зробити шоу для когось. І, чесно кажучи, може скоро це і відбудеться, хто зна. Іменини сьогодні святкують такі люди, як Георгій, Ігор, Дмитро та Людмила. Вітаємо вас усіх. Якщо у вас є знайомі, не забудьте їх також привітати. Ну а на черзі улюблена рубрика мільйонів – це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ваш внутрішній шукач пригод рветься на волю. Час дослідити невідоме. Хай це буде новий жанр музики чи екзотична справа. Вибирайте щось, що збентежить навіть вас самих. Телець. Ваш день пройде під знаком несподіваних рішень. Не бійтеся спонтанності. Можете навіть змінити свої плани та відправитися туди, де ще не бували. Життя коротке, зробіть це не замислюючись. Близнюки. Ваша інтуїція на максимумі, тож дозвольте собі послухати цей внутрішній голос. Він підказує, що від вас хоче ваша душа. І не шукайте пояснень, просто дійте. Рак. Ви раптово можете згадати про давнє хобі чи мрію, які давно припадали пилом. Вийміть їх на світло та зробіть хоч один крок у їх напрямку. Може, це саме той знак. Лев. Сьогодні ваш день, щоб відчути себе дитиною. Радійте дрібницям і не відмовляйте собі в маленьких радощах, навіть якщо вони трохи безглузді. Чому б не подивитися старі мультфільми чи пострибати в калюжу? Діва. Сьогодні ідеальний час для відновлення внутрішньої гармонії. Зробіть те, що допоможе тілу і розуму відчути себе краще. Наприклад, спробуйте новий масаж або техніку релаксації. Це ваш день для перезарядки. Терези.
Ваш енергетичний заряд сьогодні на висоті. Витратьте його на щось фізичне та неочікуване. Можете спробувати новий вид спорту або просто влаштувати марафон. Сьогодні все для того, щоб ви відчули свою силу. Скорпіон. Сьогодні ви можете знайти красу в найбільш простих речах. Зупиніться, щоб помилуватися заходом сонця або послухати улюблену музику. Відчуйте, як все навколо стає глибшим і значущим. Стрілець. Забудьте про великі цілі. Сьогодні час побути спостерігачем і насолодитись спокоєм. Нехай день пройде у неспішному ритмі, за кавою або в улюбленому кафе. Життя – це не лише гонитва, а й зупинка. Козеріг. Спробуйте щось зовсім нове в кулінарії. Приготуйте страву, яку ще ніколи не куштували. Дозвольте собі експеримент і дивуйтеся результату. Можливо, відкриєте новий улюблений смак. Водолій. Ваше завдання на сьогодні – спробувати знайти диво в чомусь звичайному. Подивіться на речі так, ніби хочете їх вперше. Це може бути той самий кавовий апарат або вид з вікна. Ваші очі сьогодні готові бачити більше. Ну і риби, час для загадок. Сьогодні ваш мозок потребує цікавої розминки. Спробуйте вирішити ребуси, головоломки або просто спробуйте незвичайні завдання для креативного мислення. Ваше серце і розум сьогодні вимагають викликів. Ну а ми їдемо далі, і на черзі у нас рубрика «Погода». На сьогодні не очікується ніяких погодних таких прям катаклізмів, принаймні так обіцяють метеорологи. Тож можна сміливо вбиратися як хочете, надягайте светр, хочете футболку з клоуном, можливо, на честь свята, але не забувайте головне, щоб вам було комфортно. Ну і одразу про поради дня. По-перше, тримайтеся за своїх людей, справжніх друзів, які завжди поруч. Спробуйте сьогодні зателефонувати, написати або просто зустрітися з ними. Наші зв'язки – це те, що дійсно важливо. Не забувайте про це і цініть, поки вони є. Ну і постійна рубрика «Мотивація», скоро її переназвемо на мотивацію від Стіва Джобса. Слова, які завжди надихають. Єдиний спосіб робити велику роботу – це любити те, що ви робите, сказав якось Стів Джобс. І він точно знав, про що говорить. Знайдіть своє покликання і працюйте над ним, навіть якщо це не схвалює більшість. Робіть те, що вам подобається, і успіх обов'язково прийде. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, ви хоч трохи зарядилися на цей день. Побачимося завтра на тому ж місці у цей же час. Залишайтеся на хвилі позитиву разом з Р про ранок. До зустрічі і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.